І знову дилерська раритетних машин. Забираємо отаку штуку. Ford Cobra.
Take my phone.
Shelby.
Like the sound?
Тут всякі апарати стоять. О, такий же ж самий. Старий корвет. Тоже корвет. Це що там у нас? Корвет. Лінкольн. Це в нас що? Chevrolet Impala. Ford. Тоже фордачок. Мустанг. Це навіть не знаю, що таке. Тоже Chevrolet Corvette. Ну, всякі апаратики. Так, а ми що, вон грузимо вже. Він вже підігнали нам її. Хлопці спеціально вигнали її на дощ, щоб замокла, щоб ми не побачили всяких ганджів. Так що хто возить машинки і бачить, що пригнали вам спеціально під дощик, добре дивіться, бо є купа всяких сколів. Ну що ж, грузимо.